Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на моєму каналі Світ Сільського Господарства. Сьогодні зніму для вас відео про зимову теплицю. Цього зими зима не дуже й холодна, як бачите. На дворі така осіння пора, снігу нема, все розтало. Вирішив зайнятися теплицями, оскільки теплиця пустує цілий рік. Не цілий рік, вірніше, пустує зиму. В неї тільки вирощуємо томати. Вирішив переробити її з такої літньої, як в кінці, на зимову, як ось тут почав переробляти. Ось таку плівку прикріпили. Ось тут ще є ще плівка, ось така купили. Зараз будемо доробляти. В цьому відео покажу, як ми переробляємо і скільки це обходиться. І чи вигідно цим займатися. Так що дивіться, буде цікаво та корисно. Ось так виглядає літня теплиця. Одна плівка і арки. На ці арки я вставляю ось такі рейки і до них кріплю плівку. Ось так кріпимо на сколи поки що, потім будемо давати ще дерев'яні рейки. Ось це плівка лежить. Тут я показував, ось така вона не груба. Ось така. Зараз будемо її туди до кінця забивати і будемо починати перекопувати парник. Тут бачите, ще з осені росте цибуля, нічого ніде не накривали її, ніде навіть не примерзла, були морози навіть до мінус 10, але не примерзла. Так що, коли буде опалюватись, буде рости ще краще. Ось тут також ще росте. Ось так степлером прибиваємо і потім будемо закріплювати планками. Все, друзі, парник весь пленкою затягли. Ось такими планками поприкручували на шурупи. Планка 50 на пів міліметра. Думаю, буде тримати добре. Зараз починаю вже перекопувати і будемо сьогодні засіювати.
В теплиці цілий рік росте ось така мікрозелень, яка називається зілля. Такої мікрозелені хватає всюди і в кожному. На вулиці січень і ось така у нас погода зараз. Дощ вже другий день іде. В теплиці у нас ґрунт переважно чорнозем. Ось тут з краю, де тече вода, він ось такий повністю темний чорнозем. Тут він такий більш піщаний, але теж чорнозем. Земля тут родюча, тут помідори як ростуть, то ідеальні. Беру трохи з краю сюди кидаю, так перемішую, щоб більш-менш був однаковий ґрунт. Все, половину парника скопав, рядки провів. Зараз взяв насіння ось такого шпінату, називається Бога. Тут 25 тисяч насінин. І зараз буду висівати.
Зараз покажу вам зблизька, як виглядає посіяне насіння. Ось так виглядає. Приблизно відстань між насінинами де-де 6 см, де може тут більше, де-де менше. Ось тут дві лежить. Все, друзі, тут я засіяв, підлив. Ось до сюди, до цього от патичка шпінат, а далі тут ще посіяв раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рядків посіяв руколи. Ось такої купив. 5 пачок. Зараз буду тому ще нарізаю цибулю. І зараз буду тому саджати цибулю ще. Саджаємо. Перше, це економія місця, займає менше місця. По-друге, буде веселіше їм разом рости, може бути швидше рости. <laughs> І ось таким от способом висаджуємо. Зараз висадимо і підлити, і все, і буде рости. Цибуля обрізається для того, по-перше, щоб скоріше паростки вийшли і щоб були багато паростків. Бо якщо не обрізати, буде ось такий виходити один паросток. Ну там максимум, ні, там вірніше виходить один паросток, потім він може роздвоїтись і буде тільки один паросток. А коли обрізано, буде декілька паростків. І буде більше зелені. Зараз хорошенько підливаємо цибулю, не жаліючи водички.
Поки що засадив десь до 20 кг, потім докуплю завтра і досаджу більше. Так, друзі, як обіцяв відповісти на два запитання з початку відео. Перше запитання: скільки нам обійшлося переобладнання теплиці на зимову? За плівку 6 метрів на 12 ми дали 1450 гривень, грубо кажучи, 1500 гривень. Рейки і планки ось ці у нас були вдома. В кого немає, думаю, це до 1000 гривень також. Друге запитання, чи вигідно цим займатися? Перед тим, як починати це все, я дивився багато YouTube каналів. Дехто займається перший рік, дехто займається вже до 20 років. Люди кажуть, що це вигідно. Я вирішив також спробувати це. Буду мати такий перший рік досвіду. Хто має бажання і можливість, можете також вирощувати в теплицях. Будете мати також свій досвід. На цьому в мене відео, друзі, все. В другому відео я вам покажу про опалення, чим будемо опалювати. І також, що я буду ставити стілажі на цю половину і для чого я їх буду ставити. Всім дякую за перегляд і підписку на мій канал. Хто не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавих та корисних відео. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони, друзі. Всім пока, до нових відео. Все буде Україна!